Новини «Світ» у студії Юлія Куценко. Тепер і в Білорусі синьо-жовті прапори опинилися під забороною на концерті. У неділю магазини не працюватимуть. Суперечливі ініціативи угорських урядовців. Понад 25 метрів недосяжний дотепер політ ваговоза. Литва постачатиме в Україну зброю, а також прийме українських силовиків на лікування та навчання. Такі перші результати візиту президента Литви в Київ. Даля Грибаускайте пообіцяла допомогу не лише зі зброєю, але й з реформами.
Today, I see the hope that Ukraine and Ukrainian people will be allowed and able to build the state which will be democratic with European values and sovereign country,
Сьогодні я бачу можливість, що Україна та її люди будуть здатні побудувати державу, демократичну, з європейськими цінностями, суверенну. Ніхто не зможе диктувати їй, що робити, як розвиватися або до якої організації приєднатися. Отже, ми тут, щоб підтримати вас на цьому шляху.
to whom nobody will be able to dictate what to do, how to develop, and to what organizations to join.
Усі з моєї делегації поділяться нашим досвідом, нашими пропозиціями. І ми будемо з вами на цій довгій і складній дорозі, тому що ми створили цю дорогу, пройшли її.
So we are here to support you on this way. We are here to support Ukrainian people on this way and road.
На це в нас пішло 15 років.
Усі подробиці візиту литовського президента дізнавайтеся у випуску новин із Ілоною Довгань вже за кілька хвилин. До 140 мільярдів доларів на рік втратить Росія через санкції Заходу і падіння цін на нафту. Це визнав російський міністр фінансів Антон Силуанов. За його словами, геополітична напруженість та економічні обмеження з боку Заходу знизили приплив капіталу у Росію. Але найбільше на економіку і курс рубля вплинуло падіння цін на нафту. З червня вартість бареля марки Brent впала на третину. Білорусь пояснила інцидент з українським прапором під час концерту «Океану Ельзи» у Мінську цими вихідними. Речник української МЗС Євген Перебийніс поширив у Twitter відео. Чоловік у формі забирає в дівчини прапор України. Загалом у глядачів вилучили щонайменше 5 синьо-жовтих стягів. Українську символіку почали забирати ще на вході. Також охорона не хотіла пускати до зали людей у вишиванках. Про таке повідомляє телеканал «Белсат». Білоруське ж міністерство закордонних справ заявило, прапори забрали, бо вони заважали глядачам у переповненій залі. Норвегія заморозила політичні контакти з Росією через ситуацію в Україні, а також скасовує спільні військові навчання та відкликає усіх своїх військових експертів з Москви. Як заявила прем'єр-міністр Ерна Солберг, її країна не може миритися із діями Росії на Донбасі та анексією Криму. Влітку Норвегія потрапила до переліку держав, на яких Москва наклала торговельне ембарго у відповідь на санкції. Хоча тоді Осло тримало нейтральну позицію і приєдналося до обмежень тільки минулого місяця.
За останній рік, відколи почалася Революція Гідності, західні ЗМІ кардинально змінили точку зору щодо подій в Україні. А Росія почала проводити активну інформаційну війну у Європі, щоб схилити на свій бік хоча б частину країн ЄС. Пропонуємо вашій увазі інтерв'ю новинам «Світ» Тімоті Еша, лондонського аналітика Стандарт Банк.
Of ISIS, in terms of in the Western media we read every day, ISIS, 99% of the coverage is negative.
Подивімося, як західні мас-медіа висвітлюють нині події, пов'язані з Ісламською державою. 99% з того, що ми читаємо про це щодня, це однозначно негативна оцінка.
This is a threat to European Western values.
Ісламську державу подають як однозначну загрозу європейським та західним цінностям.
Clear cut. And yet, if you go back earlier in the conflict, or you go to Vilnius Ukraine, Maidan, the Western media best put in balance, 50-50, show both sides, present clash in Ukraine as between pro-Russian ethnic Russians in eastern Ukraine, half the country, well, that was being presented, I think, by the BBC this year, and then ethnic nationalist Ukrainians in the West.
Якщо ж повернутися в минуле в українському конфлікті, приміром, до часів Майдану, західні ЗМІ щосили намагалися бути збалансованими 50 на 50, показати обидві сторони, запропонувати події в Україні як зіткнення між проросійським населенням, етнічними росіянами на сході України, половина країни, а з іншого боку етнічні українці, націоналісти на заході. Будь-хто, хто бодай щось знає про Україну, розуміє, що це неправда. Думаю, всі в залі це підтвердять.
I mean, anyone who knows anything about Ukraine, that was just totally false.
Але все змінилося після катастрофи малазійського літака. Раптово спосіб висвітлення подій західними ЗМІ змінився.
And I think most people in the room would agree with that. This drive for balance, I think, misrepresented facts very significantly down.
Дуже шкода, але складається враження, що життя загиблих іноземців важить більше, ніж 4 тисячі життів українців, які загинули під час конфлікту.
What changed, as we all know, was the Malaysian airliner disaster.
Це дуже сумно, я вважаю.
I live in London. What's pretty clear over 20 years is Russian interests have infiltrated the West.
Я живу в Лондоні понад 20 років і бачу, як російські інтереси проникають у життя західних країн.
Again, the defense analogy you made, knowing your enemy is key.
Росіяни розуміють, як працює Захід, бо вони проникли у бізнес, банківську сферу, академії, журналістику, навіть у політику на Заході.
Russians know how, well, Russians not really, the Russian state knows exactly how the West functions because they're infiltrated business, banking, academia, journalism, and politics in the West.
І в ході цього конфлікту стало абсолютно зрозуміло, що попри величезну кількість інформації про Росію, а я вивчаю Росію 25 років, я не маю жодної гадки, як розвиватиметься криза в Україні. Ніхто не знає, ніхто не здогадується, що на думці в однієї людини в Кремлі. Таке колосальне проникнення російських інтересів на Захід дуже загрожує західним цінностям та західній цивілізації.
And what's been crystal clear during the conflict is, despite a huge amount of coverage of Russia, a huge amount of information myself, pro-Russian European values, I have no idea where the Ukraine conflict is going.
Один з прикладів – це живлення радикальних настроїв у тій самій Угорщині, Болгарії. Ми говорили про здатність Росії підірвати засади Євросоюзу, тому мені здається, що уряди західних країн повинні робити більше, щоб протистояти цій загрозі.
I hold my hands up, but no one knows what President Ukrainian hands will think. That's the reality. It's quite striking, given that the media coverage about is an anti-Russian campaign.
І ще один коментар з приводу роботи деяких західних медіа, які розповідають про антиросійську кампанію в Україні.
A month or so ago, I went down to Lviv with two Russian colleagues to the Kiev Lviv Forum, fantastic event.
Близько місяця тому я з двома російськими журналістами поїхав до Львова на конференцію. Це був чудовий захід, але мої колеги спершу сильно нервувалися через те, що ми їдемо до Львова і будемо виступати на конференції російською мовою.
Our Russian colleagues were fairly nervous about going to Lviv, speaking at the conference, and they got a remarkable reception.
Вони були дуже здивовані тим, як усе відбулося.
They were able to speak in Russian on the platform.
Вони говорили російською зі сцени, аудиторія ставила питання російською.
The audience asked questions in Russian.
Нічого антиросійського не відчувалося.
There was no anti-Russian feeling at all.
Це дуже важливо. В Україні немає антиросійської кампанії.
I mean, that's important. This is not an anti-Russian
Майдан був не антиросійським, Майдан був боротьбою проти диктатури, за демократію, за європейські цінності.
campaign in Ukraine. Maidan was not anti-Russian. It was anti-power sovereign democracy.
Він, зрештою, навіть не був на підтримку членства в Євросоюзі.
It was about European values.
Тому, мені здається, коли українці розповідають про себе росіянам, то мають дати зрозуміти, що вони не налаштовані проти Росії, а хочуть йти своїм шляхом.
It wasn't about EU membership. It was about European values. So I think when Ukrainians present themselves to Russians, it's about being anti-Russia and going out of your way to be pleasant to Russians you encounter.
Та водночас треба дати їм зрозуміти, що українці готові себе захищати.
Європарламент розпочинає пленарну сесію, і опозиція першим ділом планує скинути новий склад Європейської комісії. Чи вдасться це євроскептикам, стане відомо у найближчі дні. Пропозицію оголосити вотум недовіри комісарам під керівництвом Жана Клода Юнкера обговорять сьогодні, а на голосування винесуть у четвер. Резолюцію ухвалять, якщо її підтримують 2/3 депутатів. Розглянуть євродепутати і питання про визнання держави Палестин.
Bewaffnete Gruppe verschleppte die Anwältin zusammen mit ihrem
А завтра засідання уперше за чверть століття відвідає Папа Римський.
Die voor ons ligt en die we hopelijk straks bij mij.
Франциск говоритиме про соціальну справедливість у Європі.
Pensionspläne sind verpflichtend.
В Угорщині нові правила роботи іноземних торгових мереж. Додаткові податки затвердив парламент. Заборонити можуть і торгувати у вихідні. Чому угорська влада йде на такі кроки, розбиралася Анастасія Синяговська.
До гіпермаркетів в Угорщині люди ходять щодня, коли доводиться робити одну-дві покупки, а коли завантажувати цілі автомобілі. Ціни у великих крамницях на околицях міст нижчі, аніж у дрібних центральних. Тож угорці економлять, а мережі багатішають. Уряд запідозрив змову і вирішив запровадити нові податки. Додаткові стягнення тільки для іноземних ретейлерів, а їх в Угорщині більшість. Зі слів економістів, влада хоче подбати про місцеві торгові компанії.
Jó, nyilván bevezették ezt a termék.
Податками обкладуть лише закордонні мережі.
Egyértelműnek látszik, hogy azokat a kiskereskedelmi láncokat, amelyek nemzeti tulajdonban vannak, ezek az intézkedések kevésbé érintik hátrányosan, vagy egyáltalán nem érintik.
Угорським це дає значні можливості для розвитку. Згодом з країни зникнуть французькі, британські, німецькі та голландські супермаркети. Думаю, нові ринки вдасться завоювати швидко.
Nekik ez egy óriási piaci lehetőséget teremt. Bocsánat, elképzelhető, hogy néhány láncokban ilyen körül.
Іноземні мережі не надто розвинені в інших країнах на сході Європи.
Не всі іноземні ретейлери згортатимуть роботу. Британські власники пригрозили уряду звільненням працівників. Якщо мережа піде з країни, роботу втратять 22 тисячі людей. Тож чи будуть інші стягнення, поки що невідомо. Перемовини представників мережі з урядовцями тривають. Не влаштовує іноземні компанії пропозиція чиновників перевести гіпермаркети на шестиденку. Зі слів торговців, найбільше товарів розходиться саме у вихідні. Проти новації і самі угорці.
Супермаркети повинні працювати, бо в неділю усі роблять закупи на тиждень.
Amit hall az ember, ugye rengeteg elbocsátás, a kevesebb fizetés, tehát de egyszerűen ellentétes a kormány jelenlegi
Я геть нічого не розумію. Уряд говорить про збільшення робочих місць, але на ділі в нас може бути ще більше безробітних.
На початку 80-х крамниці в Угорщині по неділях не працювали. Влада дбала про культурний розвиток громадян. Музеї і театри були безкоштовними, але відшкодовувати збитки музейникам і акторам з державної скарбниці угорський уряд поки що не збирається. Анастасія Синяговська, Перший національний.
Великі вантажівки у британському небі. Одна з команд королівських перегонів запустила у найдовший у світі політ ваговоз. Тягач здолав над землею 25,5 метрів. Задля більшої видовищності в цей час під ним промчав болід Формули-1. Аби влетіти до книги рекордів Гіннеса, не розламавшись на друзки при приземленні, конструкцію підвіски, кабіни та причепа фури зміцнили. А за кермо посадили легендарного каскадера Майкла Райана. На його рахунку десятки карколомних автотрюків у голлівудських фільмах. Дивіться і не намагайтесь повторити.
Бажаю усім нам сміливості і передаю слово Ілоні Довгань. Вона підхоплює інформаційний ефір. Ілоно, студія твоя.
Добрий вечір, Юлі. Ти знаєш, задивилася на ті картинки, які щойно були, як фура так перестрибує. Думала, що це можливо тільки в кіно. Виявляється, в житті теж.
Насправді ні.
Ми будемо розповідати про те, що ти вже сказала, зустріч українського президента і литовської президентки Далі Грибаускайте. Ми знаємо, про які вже вони домовленості, що було, вже що обговорили. Звичайно, будемо розповідати про те, хто буде відкривати перше засідання Верховної Ради і суд над беркутівцем, який зараз відбувається в ці хвилини. Це й не тільки за кілька хвилин. Словом, новин достатньо, і я думаю, що випуск буде цікавий.
Залишайтеся з Першим національним.